Всім привіт! Підозрюю, що вже мало хто мене згадає, а деякі глядачі, мабуть, і не в курсі, хто я такий. Що ж, приємно познайомитись, я засновник спільноти Good Luck Have Fun. Та перш ніж ми перейдемо до новин, я маю зробити оголошення. Ми знову шукаємо нового ведучого новин, який поєднає обов'язки редактора і диктора. Тобто пишете сценарій для відео, а потім самі його начитуєте. Вільно висловлюйте свої думки, критикуйте кого завгодно. Я зі своєї сторони гарантую максимум свободи для творчості, аби тільки наші відео були цікавими. Це насправді все, що мене турбує. І якщо зацікавлені, пишіть на пошту, яку ви зараз бачите на екрані. Ну а тепер до новин. Атрибутика Стокгольм 2021 різко втратила свою цінність, особливо постраждали бущені голографічні наліпки Evil Genius, які лише за одну ніч втратили 90% своєї вартості. Те, що буквально вчора коштувало приблизно 20 тисяч гривень, тепер, дай Бог, продати за 1500. Ця подія вже навіть вплинула на загальний розвиток ринку скінів CS2, адже деякі інвестори, очевидно, почали побоюватися за свої активи. Мені здається, що такому стрімкому темпу деградації позаздрили б навіть обіцянки Дональда Трампа, хоча здавалось би, да? Та все, що я насправді можу вам сказати, якщо ви не розумієте, з якої дійсно вагомої причини той чи інший скін або наліпка має настільки високу ціну, тоді краще утримайтесь від купівлі. Це не фінпорада, а просто холодна голова. А якщо казати вже зовсім відверто, забийте болт на всі ці фантики і просто грайте в Counter-Strike. Спробуйте отримати задоволення від гри в команді. А якщо ви раптом не знаєте, з ким пограти, тоді ласкаво просимо до нас у Discord. Посилання самі знайдете, не маленькі вже. Ви ніколи не повірите, хто зараз займає першу стрічку рейтингу Valve. Фанати NAVI, розслабтеся, я розумію, що ви не хочете визнавати поступовий перехід улюбленої команди в категорію Tier 2, але є факт, зараз NAVI скотилися нижче всяких 3D Max і Тайлу, посідаючи 13-те місце поруч з не менш легендарними Astralis та Gamer Legion. Обіцяю, трохи пізніше ми ще повернемося до проблем NAVI, ну а зараз зустрічайте нових королів рейтингу Valve, команду TheMongolZ. Молоді хлопці спіймали свій кураж і тепер просто розривають професійну сцену Counter-Strike. Не знаю, як ви, а я просто обожнюю такі історії про звичайних хлопців, які любили свою справу, багато тренувалися, а потім вийшли і привселюдно надавали лящів усім цим суперзіркам з Vitality на своїх розбитих Порше, Falcons та інших топових команд. До речі, TheMongolZ – це взагалі перша команда азійського регіону, яка змогла посісти перше місце за VRS поінтами. Коротше, хлопці в праймі, тож бажаю їм успіху на StarLadder Major, який пройде наприкінці цього року в Будапешті. До речі, я вже придбав квиток на всі 4 дні стадії плей-офф. І, звісно, я обов'язково поділюся з вами своїми емоціями від цієї події. Та я навіть не сумніваюся в тому, що це буде неймовірно цікаво, бо абсолютно кожен мажор – це завжди сенсації. До речі, ось вам ще одна маленька новина просто в нагрузку до попередньої. Команда fnatic посіла друге місце на Betclic Clash Summer 2025, програвши у фіналі команді ECSTATIC з рахунком 1-2. Та попри не найкращий результат на цьому далеко не найпрестижнішому турнірі з відверто несерйозними призовими, суто завдяки Valve Point Fnatic тепер мають шанс потрапити на мажор. От вам і магія VRS, логіку якої я, чесно кажучи, ще й досі не до кінця розумію. B1ad3 дав доволі розгорнуте інтерв'ю YouTube-каналу NAVI CS2, де, зокрема, розкрив проблеми своєї команди, а також поділився деякими власними міркуваннями. Зокрема, Андрій Городенський вважає, що ані w0nderful, ані Aleksib не є проблемою NAVI. На думку тренера, кожен гравець команди індивідуально дуже сильний. Так, буває, вони роблять помилки, ну а хто їх не робить? Далі пряма цитата. У мене немає точної статистики по промахах w0nderful, але я чітко бачу, що навіть топові снайпери часто помиляються. Тому я не вважаю це великою проблемою. Він не унікальний у цьому плані і точно не єдиний, хто промахується. Так, на EWC ми справді програли кілька раундів через індивідуальні помилки, але це не було головною причиною поразок. Усі гравці намагаються розвиватися, хтось швидше, хтось повільніше, та загалом команда рухається у правильному напрямку з цим складом. Щодо останнього твердження, власне, я, чесно кажучи, не дуже впевнений, але хто я такий, щоб критикувати легендарного тренера? Принаймні, ви дуже часто кажете мені про це, коли я дозволяю собі критику не менш легендарного Сімпла. Ну а зараз у вас має статися просто передоз легендарності, бо легендарний Андрій дав свій легендарний коментар про легендарного Сашка. Ми не дали s1mple другого шансу, бо з тими гравцями, які були в складі, було важко будувати гру поруч із ним. Вони постійно відчували тиск і не мали досвіду гри в подібній атмосфері, тому їм було складно розкрити свою силу наповну. Я прямо сказав s1mple, що ці гравці не підходять для гри з ним. Інакше кажучи, Сашко має токсичну ауру, від якої пристойні колективи просто не мають резісту. Та найбільшою слабкістю NAVI Андрій вважає недостатню впевненість у своїх силах.
Як я вже казав, щоб вигравати на рівні Tier 1, потрібна впевненість. Коли вона з'являється, це вже зовсім інша команда. І це природно. Якщо ти програєш багато матчів, впевненість губиться і її треба повернути. А ще одна слабкість, як на мене, у тому, що нам потрібно адаптуватися. Щоб грати у хороший КС на рівні Tier 1, потрібна зіграність. А з новим гравцем, якщо він не такий досвідчений, як, наприклад, Робс, її складно здобувати. На це потрібен час. Поступово гравець день за днем інтегрується в колектив і зіграється з іншими. І тоді він починає бути в потоці. Ну і щоб закрити вже цю тему, ось вам коротенькі коментарі окремо про кожного гравця команди. Валера привносить сильний фокус у нашу команду, навіть надто сильний. Інколи він буває надто серйозним до гри та помилок. Іноді це добре, але потрібен баланс. Інколи він надихає інших, показуючи, що для нього це важливіше, ніж для інших. До прикладу, у грі проти TheMongolZ на IEM Köln він був повністю в потоці, і з такою енергією супернику дуже важко впоратися. Ігор може швидко щось зробити, а потім так само швидко забути про це. Він рідко скаржиться на щось чи свариться з іншими гравцями, іноді саме він розряджає ситуацію жартом, щоб підтримати настрій у команді, не зациклюючись на проблемі. Міхай також має рису робити все більш позитивним. Він часто каже: "Я не в тільті, вам просто здається". У грі він постійно намагається щось вигадати, бути другим голосом команди, проявляє креативність і знаходить рішення для різних проблем. Алексі – гравець, який намагається внести більше спокою до гри та зберігати зібраність, особливо на лан-турнірах. Він прагне бути лідером, і це видно по його спокійній грі. Алексі завжди намагається бути максимально готовим до матчу. Це важлива риса для інгейм лідера. Дрін молодий та енергійний гравець. Він рідко сумнівається у своїх діях, що додає команді впевненості. І я завжди намагаюся давати йому більше можливостей проявити цю впевненість. От, в принципі, і все найцікавіше, що було в інтерв'ю. Я розумію, що ця новина затягнулася, зазвичай у нас так не прийнято, але я сподіваюся, що вам було цікаво. А якщо це дійсно так, то можна і лайк поставити, хіба ні? Бо на цьому новини закінчуються. Наші попередні редактори започаткували традицію наприкінці відео показувати один з коментарів, що ви залишали під попереднім випуском. Мені ця традиція подобається, тому ось тримайте свіжий коментар. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!